Привіт-привіт, друзі! Ви на моєму каналі Candy Girl. Сьогодні я вам покажу, яке таке чудове, красиве перо сплести. Таке можна вдівати, як брілочок собі. Дуже гарно та легко плететься. Для цього нам знадобиться 7 кольорів веселки. Червоний кольор, оранжевий, жовтий кольор, зелений, синій та темно-синій і фіолетовий. У мене просто темного синього нема. Якщо у вас є, краще використовуйте темно-синій. Беремо рогатку, першу червону резинку, у мене там, може, їх не видно за кадром, вони там. І прикручуємо вісьмірочкою, ось так. Тепер беремо на кожний стовпчик, накидаємо по 4 резинки. Так, впускаємо самий низ і на один стовпчик отак накидаємо по 4 резинки. І на другий стовпчик ще 4 резинки. Ось так. Отак ось має вийти. Ви у вас буде отак. Тоді беремо оранжеву резинку, вдягаємо її на стовпчика, не перекручуючи восьміркою. Так. Тоді беремо крючок. Ось ці наші червоні резинки скидаємо на оранжеву. Ось так. І спускаємо оранжевий. У мене тут маленька рогатка, то я сюди можу спустити. Ой. Угу. Потім беремо жовті резиночки. Так. Жовті резинки. Ой, оранжеві резиночки запутались. Беремо оранжеві резиночки. Накидаємо на один стовпчик 4 резинки оранжевого кольору. І на другий оранжевого 4. На другий стовпчик оранжевого 4. Тоді беремо вже жовті резинки. Я запуталась, що там не треба жовті нам зараз. Беремо, просто вдягаємо. Тепер знаходимо наші ось ці резинки і скидаємо на жовту резинку. Опускаємо. Беремо тепер жовті резинки, накидаємо на один стовпчик, по 4 резинки. Раз, два, три, чотири, чотири, ще дві. Головне, щоб у вас вони були розпрямлені, отакі, а не скомкані, бо перо буде негарне, бо воно буде скомчене. Тоді беремо зелену резиночку, вдягаємо її на два стовпчика, не перекручується. Тоді беремо жовту знизу резинку, перекидаємо на зелену резинку і опускаємо вниз. Беремо тепер по 4 зелених резиночки, тут відкладаємо 4 на один стовпчик, по 4. І на другий стовпчик по 4. Тут ще візьму собі і сюди 4.
Тоді беремо синю резинку, вдягаємо її на два стовпчика, одягаємо тепер ще ці зелені на неї, на синю резинку. Опускаємо. Якщо у вас нема місця, ви можете перестати, я вам потім, коли доплету своє, покажу вам, як його закінчити. Беремо тепер 4 сині резинки на цю відкладаємо. Сюди, отак. І ой, зараз я за кадром візьму. Я за кадром взяла дві резинки, вдягнула так же само на два стовпчика, на один 4, на другий 4. Тоді беремо темно-синього кольору резинку, вдягаємо її на два стовпчика і взялись. На два стовпчика. Тоді беремо наші ці нижні дві резинки, вдягаємо її на нашу синю резинку. Ось так. Таке у вас має виходити. Пускаємо, бо в мене вже просто не вміщається місце, мені треба якось там плести. Беремо темно-синього кольору 4 резинки. Три скільки? 4. І цього кольору теж 4 резиночки. 4. Вдягаємо їх на два стовпчика, на цей 4 резиночки. Так, на цей 4 резиночки. Беремо одну фіолетову, вдягаємо на два стовпчика фіолетову резинку. Тепер беремо, знаходимо наші дві нижніх резинки, які ми скидаємо на фіолетову одну резинку. Опускаємо. <laughs> Вже просто не вміщається перо таке гарне. Беремо, відкладаємо цього кольору, фіолетового кольору, 4 резиночки. І другий на другий, ну, по дві, по 8 резиночок. Відкладаємо кожну 4 і вдягаємо її на два стовпчика, на один 4, на один і стовпчик 4 і на другий стовпчик 4. Щас тут знайду. Показую, як завершити. Беремо одну резинку, якщо вона вже у вас діта, вдягайте її. Вдягаємо її на два стовпчика. Ваші ці резинки знаходите, перевдягайте її на одну. Якщо у вас це вже зроблено, дивіться, що робити. Беремо ці дві резинки, кладемо її на крючок. Потім беремо цю резинку, ось цю, і затягуємо, і отак пересипаємо, як на відео метелика. І затягуємо. Добре-добре резинку, щоб вона не розпадалася, як у мене завжди. Тоді обережно, дуже обережно беремо, знімаємо наше перо. Так, обережненько. Знімаємо наше чудове, красиве, дуже гарне перо. <laughs> Щоб воно в мене не розпалося, як на всіх.
Одіваємо і дивіться, яка в нас красота вийшла. Я дуже впевнена, що всіх дуже таке гарне, чудове перо вийшло. Вам це може бути як брелочок, воно дуже пасує вам, особливо якщо ви дівчинка. Вам буде пасувати на рюкзак або десь, може, прикраса брелка. Я дуже рада, що ви подивилися це відео. Мені дуже буде приємно, якщо ви поставите мені лайк та підпишетесь на мій канал. Дуже дякую вам, що подивилися це відео. До зустрічі на наступних відео. Пока всім!